Всім привіт! З вами канал Ірина Літовка, Таро за покликом душі. Ми дивимося з вами розклад на Мелітополь по місяцям. Е, є в мене стислий такий розклад, можете подивитися. І оце будемо зараз дивитися січень. Основний тон цього розкладу там в стислому був дурак. Що таке старший аркан дурак, який випадає на весь, весь дві тисячі двадцять четвертий рік для окупантів в Мелітополі? Це стан легкого помішательства. Воно, це помішательство іноді творче і відтворююче, а іноді і руйнівне. Карта радить вкушати перше, тобто творче, та остерігатися крайнього, тобто розруйнування. Тоді нікому не буде великої біди. Тобто до кожного цього місяця прикладається тло дурак. Аркан дурак, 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 дурак. От такий настрій у окупантів. Вони там дуже чомусь радіють, бажають, що вони там щось творять, відтворюють. Насправді, побачимо, час покаже. Тепер січень дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимося далі з вами. Так. Додаємо карти темного таро. Так, щоб я не спутала. І так, основне тло в нас, ви бачите, нульовий аркан дурак. Нульовий аркан дурак. Тепер ми дивимося з вами темне таро Вейта. Подивитись, що це позначає. Це вони захищаються від когось, да? Можливо, від наших таких, знаєте, дій наших Зе Се У. Ну, по ділам. А що ще у січні дві тисячі двадцять четвертого буде в Мелітополі? Ой, вони для того, щоб захищатися, вони усердно працюють по вісімки пентаклів, бачите? Але багато в чому в них пов'язані руки. Тобто, що вони не делають, не йдуть діла, видно, в понедільник їх мама родила. Ось такі справи на січень місяць. Будуть упорно там працювати, але всі їх оці захи будуть, отут все буде витрачатися. Тобто руки будуть пов'язані, в них не буде е, достатньо оцього всього, цих ресурсів, щоб діяти на повну катушку. Це січень дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну і ще ж хто? Вони предателі, ті, хто зрадив Україну і перейшов на бік Раші. І там дуже працює. Особливо є один такий хлопчина, такий молодий, і він так зрадив Україну, і зараз в Тіктокі ізгаляється над нашими е, дівчатами українськими. Ну, одна його там шпетить по повній, Максимка. Ще, можливо, оці пажі мечів, це зрадники, вони будуть тікати, бо вони відчують, що скоро їм там кирдик. І в січні посилиться тікання оцих е, пажів, зрадників. Ну, військова карта тут е, в січні дві тисячі двадцять четвертого окупантська, вони не дуже великій силі, вони бездействують. бездействують. Ну, тобто буде атака, вони одіб'ють від наших. Далі вони пов'язані в них руки і бездействия. Це січень дві тисячі двадцять четвертого року, Мелітополь. Дякую, підписуйтесь канал Ірина Літовка. Привіт, канал Ірина Літовка. Дивимося місто Мелітопіль, лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Дивіться мої попередні розклади. Загальний стан, загальний фон, дурак. Тобто, щось там творять, якісь безрозсудні, розруйновані введення, так можна сказати. Багато людей буде виїжджати і окупантів будуть тікати. Давайте докладемо цю карту. Що ж вони будуть, чому вони будуть тікати? Ну, я так думаю, що це, я дивлюсь поки що окупантів. Чому вони тікають? Ага, тому що буде дуже гаряче у лютому. Гаряче буде, королева жезлів. З соняшником їм трошки щось підпалять. І карта жриця, вона каже, що вони включили свою інтуїцію, ну і далі ми дивитися не будемо. Но в лютому чомусь вони там будуть тікати. Багато хто потікає. Ну, закрили інформацію. Чому закрили? Це пов'язано з минулим. З їх минулим, ті, хто тікають. Закрита інформація. Хтось із минулого їм допоможе втікти. Справедливість. Тому що вони тікають від, знаєте, від праведного гнєва. А це карта, це ж темне таро, від, від тих, хто зайшов, оці зрадники, вони тікають по справедливості. Ну, ось такий буде лютий для окупантів у Мелітополі.